Детки, поклонилися.
Я його зараз приб'ю.
Ма.
Привіт, я роблю вигляд, ніби мені легко тут пройти, при тому, що в мене тут дуже багато різних барикад з, не знаю, з різної фігні для зйомки відео. Окей. Добрий день, пані та панове, з вами я Настя, і ви на моєму черговому відео, в якому я буду...
Страдати фігньою.
Ілюстрації для цього відео я малювала ще у вересні 2022 року, і я малювала це тоді, коли в Тіктоці був дуже популярний тренд, де художники малювали себе в різних кіно та мультивсесвітах. І я подумала про те, що було б непогано зробити таке відео, але на YouTube. І тільки як я намалювала першу ілюстрацію для цієї серії, таке відео на цю тему зняла вже Аня Малюю, і я так розчарувалася, що я зробила це не першу. Я закинула роботу над цими ілюстраціями десь на декілька тижнів, потім все-таки вирішила, що добре, я все-таки дороблю це, не дарма ж я намалювала вже одну ілюстрацію, я намалювала ще три. І сьогодні я вам якраз таки розкажу про цих три ілюстрації, тому що перша була намальована по всесвіту, котрий я зневажаю через його власників. Тур, давай, скажи. Продовжуй.
Що вони нахуй з***бані? Блять.
Добре. Я вважаю, що всі ви, всі ми <laughs> зараз маємо пригадати ту Далсейн, яку ви знали.
Левістар.
Далсейн, яку ви знали. Тому що її більше немає. Її вбив другий сезон «Тіні кістки». Я, як людина, яка в цьому фандомі перебуває вже 2,5 роки, вважаю, що я не могла пропустити такої можливості малювати себе в цьому всесвіті. І спеціально для того, аби визначити, який в мене орден гришів в цьому всесвіті, я проходила тест на офіційному сайті «Тіні кістки». Тільки коли цей тест вийшов, цей сайт вийшов, я проходила тест «Хто я в світі Гришаверсу». Я була корпоріалом. І коли я вирішила намалювати цю ілюстрацію, а це було десь в жовтні 2022 року, я стала картографом.
Ошпиліна.
<laughs> Сам. Я не розумію, як можна було так якби впасти за цей весь час. Ну, якби і Аліна була картографом, правда? А?
Давай я цей тест пройду.
Давай. Звичайно, я не намалювала себе картографом, я просто задалась питанням, ким би я хотіла бути в Гришаверсі. І...
Конечно, Дарлінгом.
Ні, я не хочу жити в дереві.
Наскільки я спонтанний? Мавка! Якщо ви думаєте, що ми вміємо розпоряджатись грошима, ви неправильно думаєте. Ми тільки що перший Мегамол, заходимо на третій етаж, бачимо, що такий рандомний кінотеатр. Що подивимось квітки на мавку.
Всі гроші на мавку.
І ми зараз йдемо на мавку. У мене 1% на телефоні, у мене 150 гривень на рахунку. Було зранку 1500. Можливо, для цієї ілюстрації я могла побрати якусь більш динамічну позу, проте або я занадто лінива, або у мене не було достатньо практики. Але я намалювала себе просто в статичній позі, доволі, як я щось там чеклую руками або роблю вигляд. Для початку я вирішила намалювати себе в кепці з чорними візерунками. Але потім, заради кольорової гами, я обрала все-таки сині візерунки і стала медиком. Загалом, я можу сказати, що взагалі в цій серії ілюстрацій мені дуже сподобалось малювати руки, і взагалі мені дуже сподобалось малювати ці ілюстрації. Це було доволі просто, і рендер там мені дався з дуже великим задоволенням. Тож, мені дуже подобається ця ілюстрація, вона доволі статична, але вона правильно намальована, немає ніяких проблем ні з анатомією, ні з кольоровою гамою, тому я вважаю, що ця ілюстрація доволі вдала, і я дійсно була б рада бути.
Хто я?
Ти речовинник.
Знаєте що? Я не можу не пройти це ще раз. Я зроблю це знову, поки я не отримую те, що мені належить.
Я расскажу вам, как Винницу создали. Спроси у нее, как создалась Винница. Блин, ну что тут непонятно, как ваша Винница создавалась?
Винница? Вы мне будете сейчас за Винницу?
Я виглядаю по злому.
Дуже. Ти векна.
Наступний всесвіт – це Дивні дива.
У тебе якісь дивні дива вдома.
Буду чесною, моя перша спроба подивитися «Дивні дива» була ще коли мені було типу 9 років. І це було в квартирі моєї найкращої подруги на той момент. І чесно, мені було дуже нецікаво. <laughs> Мене тоді не цікавили ні якісь там суперздібності, Дивні дива, власне, теж. Я вирішила намалювати себе з четвертого сезону, з перших серій, з тієї сцени на роледромі. Тому що мені здається, що саме американські 80-ті і оці от костюми, в яких вони були на роледромах, це щось дуже неймовірне, оці яскраві кольори, оці ролики на чотирьох колесах. Не знаю, щось в цьому є, щось в цьому є гарне, естетичне, на мій погляд. І по спідпейнту можна побачити, що для початку поза була дуже нецікава і статична. Проте я вирішила знайти декілька референсів дівчат на роликах. І, боже мій, я всім раджу шукати референси перед тим, як починати малювати, тому що вони дійсно неймовірно рятують ситуацію. Тобто, дійсно, доволі банальна, проте доволі динамічна поза, яка б мені ніколи не прийшла в голову, прийшла до мене тупо через те, що я не знайшла референс з ось цією фотографією. Я її сюди вставлю, напевне, якщо знайду. І тут я вирішила трохи відійти від тієї кольорової гами, що в мене була до цього, а я нагадую, що в мене було два персонажі на той момент.
І додати такий синенький і фіолетовий, для того, аби зробити таку більш кольорову гаму в стилі якраз таки американських 80-х. Я додала ті деталі до себе в образ, які були характерні саме тій епосі американського стилю. Тобто це були великі масивні круглі жовті сережки, це були якісь такі доволі яскраві, насичені поєднання кольорів. І взагалі дійсно мені дуже сподобалось працювати і з рендером, і з кольором. Це було дійсно дуже цікаво, плюс лайн непоганий, композиція, вірніше поза теж дуже навіть непогана. І якщо бути відвертою, то це моя найулюбленіша ілюстрація з цієї серії для цього відео. Ось така ілюстрація в мене вийшла, і я вважаю, що я навіть в таку позу на роликах не змогла би встати. Але це все-таки не зовсім я, це намальована версія мене в іншому всесвіті, тому гадаю, можливо, в іншому паралельному всесвіті я б могла навчитися кататися на роликах хоча б так. І останній всесвіт, можливо, здасться вам трохи безглуздо підібраним, тому що це навіть не серіал, і не на Нетфліксі, і це не фентезі, не фантастика, це щось дуже абсурдне, <laughs> але щось, що гріє мені душу і приносить мені одночасно і якісь жахаючі, і спогади, пов'язані з комфортом. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в лютому 2022 року в Тіктоці почала віруситись пісня. Мене зацікавило те, звідки пішла ця пісня, і виявилося, що ця пісня з мюзиклу на ім'я Heathers. І я була настільки натхнена цими усіма піснями, що я додала їх всі до себе в плейлист. І уявіть собі ситуацію. 3 години ночі. Я лежу на ліжку в кімнаті в Чернівцях. Біля мене на дивані лежать мої родичі. Тут починається повітряна тривога, і ми всі вимушені спускатися в підвал. Я швидко одягаюсь, беру свої навушники, і в підвалі я слухаю. Але насправді я обрала це все не настільки через ностальгію, як через те, що на той момент я подумала, як мені об'єднати всі ці ілюстрації в одну, щоб була гарна кольорова гама, щоб вони поєдналися між собою, і я подумала, куди мені можна запихнути фіолетовий. І в той самий момент мені приходить те, що в цьому мюзиклі є у нас три Heathers, які ходять в дуже крутих костюмах, так, якісь там клетчаті. Я згадала те, що серед них не було костюму у фіолетовому кольорі, тому тут приходжу я. Я згадала, що ці Heathers грали в гольф цими крутими клюшками, які виглядали як молотки. Я вирішила намалювати цю ілюстрацію саме з ним. І я одразу почала підбирати якісь там пози. Я обрала якусь найпростішу, при тому доволі таки цікаву і непогану. І почала розробляти, власне, спідницю і піджак, так, тому що це Малювати одяг в ілюстраціях – це найцікавіша і найскладніша частина. А ще я намалювала собі якусь дурнувату зачіску, і зараз я б намалювала її зовсім по-іншому, та й гадаю, я б і одяг намалювала б краще, але що маємо, то маємо. Я вже не буду перемальовувати ці ілюстрації для цього відео, окей? Я занадто задовбана. Як вам здається, що було найскладніше малювати ці ілюстрації? Волосся, обличчя, можливо, руки? Ні. Цю білу клітинку на піджаку. Що ж, і врешті-решт, ось таких три ілюстрації в мене вийшло, якщо не вважати четверту, котру я намалювала першою, але я не вставлю її в це відео через багато причин. Я об'єднала цих три версії мене на одне полотно з блакитним фоном і, в принципі, виглядає доволі непогано. Ця вже об'єднана ілюстрація буде у мене в дописі в моєму інстаграмі, в чудовому пречудовому інстаграмі, де виходять мої малюнки, мої фотографії, мої думки.
Підписуйтесь на мою інсту.
Це він про мене говорить, за мене. Також у мене є TikTok, де я виставляю спідпейнти або якісь новини зі свого життя. У мене є телеграм-канал, де я виставляю свої думки, огляди раз в 1000 років і якісь спойлери до малюнків. Тому якщо ви хочете слідкувати за моїм життям або за якихось інших причин, то всіх запрошую в свої інші соцмережі, на них буде посилання в описі. І я хочу сказати дякую велике, що дивились це відео до кінця, дякую велике, що ставите лайки, чекаєте на мене. Це насправді дуже приємно, дякую, що робите компліменти. Без вас я не знаю, що б я робила в цьому житті. Насправді була б, напевно, якоюсь невпевненою в собі, якоюсь криворукою художницею. Ну, я і, в принципі, така. Всім бажаю гарного дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. Всіх люблю і цілую.
Що нахуй?
What happened the day I turned 17? The rise of the king and the fall of the queen of 17.